Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен. Частина перша. God of War 2018 року, адже це історія про те, як одна людина переписала правила гри. Перезапуск Бога війни – це саме той випадок, коли геймдиректор Корі Барлог поставив на кон не просто свою кар'єру, а майбутнє цілої франшизи. Атрей виявився не просто супутником, він перетворив гру на живий діалог. Кожна репліка хлопця, кожне його питання змушувало Кратоса і нас разом з ним переосмислювати те, що означає бути сильним. Візуально ж це була практично революція. Геймплей тепер має вагу в прямому сенсі цього слова. Ти відчуваєш кожен удар, кожен блок, кожен важкий подих після бою. Студія, як і сам Корі, нервували до останнього. Ось настає день релізу. Метакритик показує оцінки, і там 94 бали. Корі Барлог спостерігав за цим в прямому ефірі і розплакався в момент релізу оцінок. Його команда створила не просто хорошу гру, а нову класику. Тому якщо ви досі не грали цей шедевр, то час настав. Це не просто гра про скандинавських богів. Це історія про те, як батьки і діти знаходять один одного серед хаосу в світі, що руйнується. Як наш світ сьогодні.